Всім привіт, друзі! Знову я з вами, Роман Тузяк. І знову ми на пересічці. Цього разу ми переїхали кордон в Коростенко-Смільниця. Ну, незважаючи, що черга була невеликою, стояли десь до, ну, 1,5 години, навіть більше. От. Ми зараз на території Польщі. Ну і хотів зняти от таке відео на тему, для чого ми їздимо на пересічки. Тобто дуже багато задають таких питань. От, на що ви їздите на пересічку? Тобто деякі люди тому дивуються. Тобто, включається. Деякі думають, що от якщо ви їздите кожних 5 днів за кордон, значить ви обов'язково маєте возити контрабанду. Ні, ну це абсолютно не хибне рішення. Тобто ці люди, які займаються, так, скажімо так, незаконною торгівлею <laughs> підакцизних товарів і не тільки, вони навряд чи кожних днів їздять, вони їздять частіше, тому що це їхній, ну, так сказати, хліб в лавках. От, що таке пересічка? Ну, сталося так, що в нашій країні, щоб користуватися доступним автомобілем, потрібно кожен раз виїжджати за кордон. Тобто, виходить, цікава ситуація. Тобто держава не то, що заохочує, змушує своїх громадян покидати територію країни кожен п'ятий або десятий день в межах іншої області для того, щоб користуватися доступними транспортними засобами. Ну, <laughs> вже якби є такий анекдот, що при ізнасилуванні, коли вже немає шансів, немає виходів, то вже варто розслабитися. І тому от якби ми не їздимо там кожен раз там в одну точку розвернулися і поїхали. Ми стараємося вибирати маршрути і пересічки, які будуть цікаві. От, наприклад, ми от зараз їдемо по Біщадах, це Карпати з сторони Польщі. Їдемо в Соліну, це такий курорт польський, він дуже відомий, як нам сказали, дуже багато людей туди приїжджає. Це такі озера, комплекс, декілька озер в горах. Тобто, от. Власне, я хочу подивитися на цю Соліну, як вона виглядає. Це от сьогоднішня моя така мінімальна задача, і вечором повертаюся додому. Тобто, ясна справа, що кожна пересічка – це є вльот по грошах і часі, і тому ми стараємося якимось чином відбити ці кошти, тобто, ну, не порушуючи закон, я підкреслюю. Тобто беремо пасажирів Блаблакаром, це дуже відомий поширений сервіс і практично всі напрямки, тобто якщо ти загрузиш автомобіль, дорога тобі відіб'ється. Возимо різні замовлення, тобто хто які має, то в Польщу, з Польщі, ну, в кого є який інтерес. Тобто, я ще раз підкреслюю, це не контрабанда, це просто от, ну, щось так склалося, що щось дешевше в Польщі, щось дешевше в нас. Тобто, і фактично ці копійки теж дозволяють якимось чином, тобто, компенсувати витрати. Ну, але зараз йде літо і йде період року, коли можна Економити на проживанні, тобто можна спати, грубо кажучи, в палатці. Тому, в принципі, взагалі, от, чим пересічка от взагалі цікава? Тому що ти кожен раз відкриваєш для себе щось нове, ти відкриваєш нові кордони, ти відкриваєш нову культуру людей, ти знайомишся з людьми, які живуть. Тобто я от за тих 2,5 роки, чи навіть більше, коли я регулярно їжджу, я був у Польщу, я половину Польщі об'їздив, це точно. Був в Словаччині два рази, в Угорщині, в Білорусі був. Тобто, ну, всюди цікаво. Тобто, це от деякі люди сидять в межах свого, там, скажімо так, села, кожен день бачать одне й те саме і хочуть, щоб з ними щось сталося, знаєте, щось приємне. Тобто, <laughs> ну, такого не буває. Тому, якщо ти сидиш на одному місці, ти себе обмежуєш. А коли ти постійно подорожуєш, це для тебе відкриває світогляд. Ти для себе відкриваєш такі речі, які просто тобі ламають твоє мишлення, розумієте? І от плюс пересічка, вона самодисциплінує. Тобто ти розумієш, що тобі треба їхати там п'ятий чи 10-й день, ти вже знаєш, що на наступний день тобі день перед тим не варто, тобто там, допустим, вживати якісь алкогольні напої, навіть якщо там когось свято, це неважливо, тому що ти мусиш їхати. Тобто це плюс, ну, в своїй мірі якась самодисципліна. Тобто, якби в кожної сторони є як і негативні, так і позитивні моменти. Тобто, ви знаєте, як тяжко з Львівщини їздити на пересічку, тому що кордони дуже погано працюють наші кордони. Часом приходиться по 6, по 8 годин стояти для того, щоб перетнути українсько-польський кордон. Тобто, ну, це не є нормальна річ. І ми завжди часто їздимо на Закарпаття, де реально перетин кордону може, ну, зайняти, ну, годину часу, там, грубо кажучи, в один бік, як то кажуть, на коло з'їздити. Тому ми стараємося ці проблеми як то виявляти і, крім того, впливати на них. І маємо надію, що наші польські друзі з часом почнуть активніше працювати, бо ми робимо певні кроки в тому напрямку. От. І, ну, одним словом, так воно є. Тобто зараз ми вже доїжджаємо до Устрик Дольних. Всім гарного дня, дякую за увагу. Ну і вдалих всім пересічок.